Очи Господни на праведные, и уши его молитву их, лице же Господне на творящие злая, иже потребити от земли памяти. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Но от скорби праведным, и от всех их избавит Господь. Хранит Господь вся кости их, не един от них сокрушится. Смерть грішников люта, і не видящи праведного прегреша. Избави Господь души раб своих, и не прегрешатся уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браття і сестри, сьогодні церква вшановує пам'ять великого святого, святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Його ікона із його учеником зараз стоїть посередині храма. І я скажу суб'єктивну думку про пам'ять цього святого. Я виріс сам на Закарпатті і у якійсь мірі, це суб'єктивно, не хочу обобщати, тому що я можу помилятися, у якійсь мірі пам'ять цього святого недооцінена в нашому краї. В цьому я знаходжу дві причини. Перша – це та, що кожен народ, кожен край у силу там історичних, політичних подій і церковне життя, він має свої традиції. І були місце шановані святі, були святі, наприклад, як апостоли інший з дванадцяти Андрій Первозваний, який більш причасний до хрещення нашого народу і більш десь йому шана воздається, так? І от це причина, скажімо так, історична. Можна сказати, вона в певній мірі є об'єктивна. Тому що апостол Іоанн Богослов, він е, сам був із Віфсаїди, але вся його життєвий шлях, проповідь уже після, е, так як його жребій випав проповідувати в Єфесі, і майже все життя він там і провів. І це досить далеко було до нашого краю. Це ще можна зрозуміти, так? Чому все ж таки? Тому що якщо взяти наш церковний календар, то його пам'ять звершується два рази в році. І у цьому календарі наша церква виділяє навіть у будь-який день, то сьогодні неділя припала, а виділяє червоним кольором. І тобто це є, має бути день святковий. А інша причина, вона суб'єктивна. Чому все ж таки люди так мало пам'ятають про цього євангеліста-апостола?
Тому що дуже рідко відкривають таку книгу, яка називається Біблія. Тому що якщо б ми, ця книга була в нас так, як тарілка і ложка біля нас, то ми б не могли не помітити вклад цього святого у священне Писання. Тому що він є настільки великий, він не просто так прозваний богословом. Його Євангеліє, якщо хочете, воно повне вообще богослов'я нашої церкви. Якщо забрати Євангелія від Іоанна із чотирьох Євангелій, то повірте, ми такі бідні будемо. У нас наші єретики зразу восторжествують, і ті, які Троїцю не признають, і ті, які Христа за Бога не признають. Чому так? Тому що Іоанн Богослов, він писав своє Євангеліє вже саме останнє. Воно написано взагалі із двадцять сім книг Нового Завіту. Євангеліє від Іоанна – це остання книга, яка була написана хронологічно, маю на увазі. Вона була написана майже у сотому році, в дев'яностих роках. Тоді, наприклад, як Євангеліє від Матфея, Марка було написано зразу після подій, після, можна сказати, життя Христа у шістдесятих роках, у п'ятдесятих роках. Іоанн Богослов, він один із апостолів, який не помер мученическою смертю. Хоча це теж утверждати, що він не страждав, це велика помилка. Він так само жив у період гонителя першого із гонителів римських імператорів Доміціана, який визвав його на суд, почувши про його успішну проповідь, що навколо нього ученики собираються, і теж його мучив, заставив його випити яд, заставив його залізти в горячу смолу, але Господь хранив цього праведника. Сьогодні ми маємо дати собі відповідь, за що так любив Христос свого ученика, якого й сам називає возлюблений ученик. За чому він все ж таки, чому так, що всі апостоли померли хресною смертю, а він, Господь його сохранив? Ви думаєте, що Господь був якийсь ліцеприятний, тобто він не так любив Іоанна, як Іуду, чи, наприклад, Петра апостола, чи Нафанаїла? Ні. Бог є, є повноцінна любов, Він любить всіх одинаково. Але серце кожного на ту любов відкликається по-різному. І тому чисто по-людськи, да, він був возлюблений ученик. І цьому є відповідь. Святі отці кажуть і пояснюють, чому. Апостол Іоанн був призваний Після апостола Андрія і Петра, то були два браття, яких перших, чому й називаємо Андрій Первозванний, Господь їх призвав. Потім призвав інших двох братів, Зеведеєвих. Отець у них був Зеведей і мати Соломія, дочка праведного Іосифа, обручника Діви Марії. От у цієї чети народилися два прекрасні сини: Іаков, який був старший, і Іоанн. І от Господь призиває після Петра і Андрія на, на проповідь цих двох. Іоанн був взагалі юний. Він був самий молодий із апостолів, тому що інші апостоли вже мали сім'ї, мали дітей і жінок, а апостол Іоанн був дівственник, він не мав. І от усім серцем він так приліпився, на, відкликнувся на зов Христа іти за ним, проповідувати, що до кінця своїх днів оце серце, яке він приліпив до Бога, він не лишив його. Так він любив свого учителя. Ведь так ми цінимо, браті і сестри, своїх дітей, які, наприклад, такі вірні нашим батьківським уставам. Ми знаємо, що та дитина нас ніколи не зрадить. І ми теж будемо десь так у серці віддавати якусь певну привілегію, чисто по-людськи. І от так за ту любов, за ту незлобіє, за ту чистоту. І Господь і називає цього апостола возлюблений ученик. Той ученик і апостол Іоанн, він це підтверджує справами. У першу чергу тоді, коли Христа розіп'яли і страха ради іудейського всі учні розбіжалися, всі. Всі апостоли, не, не учитуючи Іуду, десять чоловік не було, тільки біля Христа із Матір'ю Божою лишився хто? Сьогоднішній Іоанн Богослов. Він не побоявся, от любов справжня була в ньому до, до Бога. Не побоявся, що його вб'ють, він лишився біля Христа. І за це Господь йому дав померти свою смертю. Святі отці толкують, що він не втік, а інші, які побоялися із-за немочі, Господь їх не осудив за це. Но він їм дав іспитати можливість то, чого вони не бачили, що бачив Іоанн Богослов. Це його кресної смерті і страждань. Тому от цей ученик, він, Господь увіряє його своїй матері при Христі, каже, що це є син твій. І І Матір Божу увіряє цьому ученику, що це є мати твоя. І церковне передання нам говорить, що місія була Іоанна Богослова перша після того, як Христос вознісся на небо, це оберігати його матір. І в Ефесі, там, де він проповідував, так само з ним була Матір Божа до останніх своїх днів. І вже тільки після смерті Матері Божої Іоанн йде по жребію далі проповідувати іншим місцям, то він вже був, скажімо так, вільний, не, не зв'язаний узами, йде на проповідь із своїм, своїм учеником, який до кінця днів з ним був. От він там зображений на іконі, це Прохор. І сам Іоанн Богослов, він нічого не писав. Тим більше, вже будучи у літах таких, у, у старший, і все записував ученик Прохор. Тому так, і ікона, на іконі він зображений, і теж вшановується цей ученик. Якщо ми будемо постійно перечитувати його творіння, це саме Євангелія від нього, і його пастирські послання, три послання, перше, друге, третє, і його книгу Апокаліпсис, то ми відмітимо черту, яка найбільше характеризує цього святого. Це є любов. Саме йому, у його, у нього в Євангелії, у нього посланнях йому принадлежать ці слова, що Бог є любов. Про те, що отець Віктор говорив у прошлій проповіді, про те, що я говорив у позапрошлій, що саме любов є наш Бог. І він цим виражає максимально до християн у всіх своїх посланнях. Саме йому належать слова, що хто не любить свого ближнього, то як він може любити свого брата, Бога, якого не видить? Хто не виконує заповіді, то є лжець, то є брехун, каже він. Тому що любов до Бога, його далі слова, вона виражається єдиним, це є виконанням заповідей. Не можна, це самообман. І це от ці всі речі, які він нам у письмовому вигляді, у своїй проповіді, він це своїм учням, своїм, а було багато учеників. Навіть після того, як помер імператор жорстокий, який його гнав і послав його у ссилку на, на острів Патмос.
де він через особливе видіння написав книгу «Апокаліпсис», теж записував книга, яка не читається в силу інших причин у церкві, в силу її важкого розуміння. Одна з книг Нового Завіту, яка не прочитується в церкві, тільки для домашнього чтення, для наукового вивчення. Тому що настільки складні є для нас речі незрозумілі, і люди заблуждаються, якщо не, не, не використовувати якісь авторитетні джерела толкування. Він всім своїм життям виражав цю любов і свою заботу про людях. Я тільки один такий приклад уже того, що не знайдемо в Євангелії, тобто святого передання, життя цього святого приведу. Проповідуючи по різним областям Єфеса, біля Єфеса, він зайшов у один город і побачив маленького хлопчика. І цей хлопчик так до нього приліпився, що він, будучи язичником, апостол Іоанн його навчив вірі і хрестив його, тобто причислив його до християнства. І потім він не міг залишатися в цьому місці, тому що проповідь апостольська була так, як і апостол, не тільки він, апостол Павел, так вони з города в город переходили, не було таких комунікацій, як зараз. Хрестив його, навчив його основах віри, пішов до місцевого єпископа і каже, твоє завдання буде, щоб цей хлопець виріс, щоб він став хорошим християнином, щоб він не пішов десь у блуди. Апостол і доручив, щоб єпископ місцевий взяв його на поруки. Так от, єпископ з таким досить нерадінням відносився до цього хлопчика, і ця дитина пішла іншим шляхом, вона стала розбойником. І через деякий час, коли апостол Іоанн повернувся, і він в першу чергу у тому городі пішов до єпископа і каже, де, де є той юноша, якого я воспитав, якого я хрестив? А єпископ сказав, на жаль, він став розбойником. Це дуже опечалило апостола Іоанна, і він сам лічно каже, покажіть мені, де ці розбойники, де вони знаходяться, де їхні там, ну, чим вони займаються, я хочу піти. І апостол Іоанн пішов і знайшов того юношу, вже будучи той старшим, і той і плакав, і просив його, щоб він навернувся на правильний шлях. Це показало нам, це показує, що як він любив людей. Яка любов для нього кожна овечка.
Як він дорожив людьми. Ця любов, яка була привита Спасителем, вона в ньому в повній мірі ся виражала. І навіть будучи вже в престарілих літах, коли він вже майже за сто років, більше сто років він прожив, вже не міг ходити, тільки лежав. І передання нам говорить його найбільш часто, як він повторяв слова: «Діти, любіть один одного». Це апостол любові, так його і церква іменує, так його і називає. І ми маємо пам'ятати його. Ми не маємо забувати у силу різних причин. А якщо ми будемо відкривати просто Євангеліє, то ніколи ми це не забудемо. А ці його послання, особливо послання, нас будуть трогати і відкривати десь, розбивати наше серце зачерствіле, яке десь злобиве, десь обіджене. Оці його слова постійно будуть нам на пам'яті. Тому сьогодні ми празднуємо його кончину. Він по його бажанню попросив, щоб вирили яму у вигляді хреста, хрестообразну. І просив також, щоб його просто кинули в яму і засипали землю. Нічого, щоб більше там ніякі гроби, ніякі украшення не робили. Але ученики все одно благоговіли перед ним. І вони накрили лице його, тому що не могли просто грязь, глину кидати на лице. Прикрили. І так його поховали. Але потім прийшли інші ученики його, які більш усердні були до нього. Кажуть, що ви зробили? Не можна так, він то праведник, то наш учитель. І вони розкопали гроб, але тіла там не знайшли. Це говорить то, що Господь для цього праведника, він свій шлях і своє місце уготовив. Нема мощей апостола Іоанна Богослова. Тому будемо шанувати, будемо пам'ятати. Не можна забувати, під яким би то предлогом таким, таких святих, як апостол, не тільки він, апостол Евангеліст Лука, Матфей, які нам передали безцінний бісер Святої Євангелії. Будемо пам'ятати і любити, і його призивати, щоб він своїми молитвами, предстательством перед Богом, щоб в нас було більше любові, щоб ми не враждували, щоб у нас було серце таке, як у нашого.